Кузенька вечеряє. Гуляв, мабуть, цілий день, бо апетит є. Смаколик якийсь дістався. А, шматочок картошечки. Ну, скажи так, як і хазяйка, я картопельку люблю. <laughs> Акуратний який, завжди себе добре-добре миє після того, як їсть. О, чистить себе. <laughs> Що ж ти ще просиш, а? І фрукти були, і картошечка була. На перший поверх. Раптом тут іще щось в куточку, да? <laughs> А, як пташка. На перший поверх ліфтом, а на другий по гарних сходинках. Ти спортсмен, манюній.